Вітаю, пане, як справи? Недобре. Це не працює. Мертві пікселі повсюди, і я вимагаю повернення коштів.
Це жахливо, дайте но перевірю в системі.
І ні, у мене немає чеку, випереджаючи ваше питання. Я намагався бути свідомою людиною і піклувався про довкілля.
Все добре. Ні, я знайду у базі в комп'ютері.
Таким чином я спеціально відмовився від чеку.
Та ні, чек мені не потрібен.
Тож перевірте ваші акаунти чи базу, я впевнений, що...
Тут все є. Ось і воно.
Ні, я знаю все про вашу систему і бюрократію.
Зараз повернемо вам на рахунок.
Не кажіть мені, що лише через відсутність маленького шматка паперу я не отримаю назад кошти. Я вимагаю повернення коштів, я споживач і маю права.
Ось і все, кошти повернуті вам назад.
Типу, це не бонуси магазину, а повне повернення?
Так.
Повне... Що ж, дякую. З вами все в порядку, пане? Так, все добре, я...
Так, все добре, я...
Слухайте, я просто припустив, що через відсутність чеку ви... Ну, знаєте, влаштуєте суперечку, тож... Я всю ніч готувався і думав, що буду говорити. Ви хочете суперечку? Так, будь ласка, я б з радістю. А, ну так, давайте я поверну вам це, а ви вийдете за двері і... Я вдам, що знову працюю. Чудово, давайте зробимо це.
Так, добре.
Обурливо! Це не працює. Тут типу мертві пікселі усюди, і я вимагаю повернення коштів.
О, то ви у нас один із тих самих клієнтів, чи не так?
Повернути кошти? Думаєте, можна просто так зайти сюди з вулиці з якимсь старим товаром і отримати повернення коштів?
Я знав, Думаєте, вам так можна?
Що ви це скажете? Я просто знав. У мене є твій номер, приятелю.
А у вас є чек на цей товар?
Я знаю, у мене немає чеку, бо я піклуюся про планету, тому я спеціально відмовився від нього задля довкілля.
Якщо, якщо у вас немає чеку, як я дізнаюся, що ви купили це тут? Ви могли, ви могли купити це у будь-якому іншому техномагазині і принести це сюди.
У мене це є в телефоні, я можу показати вам банківську виписку або банківський переказ.
Банківський рахунок, та я ж не можу бути певен, що ви не сфальсифікували там дані.
Ви що, ідіот? Звісно, я не робив цього. Я що, використовую шахрайську схему, де я купую монітори і відношу їх у інші магазини? Ти ідіот, це безглуздя. Перевір комп'ютер.
Не існує якоїсь магічної системи, де б я міг просто глянути твоє ім'я і впевнитись, що ти купив це. У тебе має бути конкретний шмат паперу, де вказано, що це так.
Це безглуздя, я вимагаю повернення коштів, або я звернуся до вашого менеджера.
Добре, добре, добре. Хочете повернення, тоді я вам поверну бонусами магазину. Ви цього хочете?
Бонусами магазину, бонусами магазину, і на це я вам відповім.
Бонуси Playtech.
Ні, я більше не хочу купувати ваше зламане лайно, я хочу гроші назад на свій рахунок негайно.
Добре, добре, добре. Хочете повернення? Поверну вам гроші, аби лише ви забралися звідси.
Так, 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 саме так.
Добре? Так, так, так. Біп, повернення грошей для вас.
Проскануй, проведи через свою систему, воруши свою бюрократію, поверни мені моє.
Ось і все. Це в системі, і ось і ваше повернення коштів. Вітаю, пане.
Дякую.
Ні, справді, дякую.
Все чудово.
Добре.
Гарного дня.
Добре, бувайте.
Бувайте.
Ви що, ідіот? Ні. Це було добре, справді добре. Ти, бляха, запоров це. Добре. Добре, добре. Чорт.
Ви могли купити це в будь-якому іншому магазині в цій країні.
Ти що, ідіот?